Відносний спокій жертвами в зоні АТО підірвалися дві групи військових. Є загиблі, поранені. З нами наживо Борис Сачалко. Борисе, де саме сталася біда з нашими військовими і де тобі сьогодні вдалося побувати?
Добрий вечір, Віто. Насправді доба в зоні антитерористичної операції минула досить спокійно. Втім, насправді не обійшлося без жертв. Дві групи українських військових підірвалися на розтяжках.
Це сталося поблизу залізничної станції Майорська, що біля Горлівки, а також в районі селища Старогнатівка, що біля Горлівки, Волноваського району Донецької області. Внаслідок підривів два наших військовослужбовці загинули і ще п'ятеро було поранено.
Тим часом в зоні антитерористичної операції розпочалася рішуча боротьба із контрабандою, із диверсійними групами противника. Про це у своєму Фейсбуці написав відомий волонтер і радник президента України Юрій Бірюков. Сказав, що на боротьбу кинули із контрабандою кинули найкращі армійські сили. Запевнив, що ці люди ніколи не братимуть хабарі, тому що в кожного із них на війні загинули близькі друзі. Бірюков запевнив, що навпаки через пропозицію грошей контрабандисти матимуть великі проблеми. Процитую його: машина може раптово запалати, проводи закоротить. І під повідомленням продемонстрував фотографії затриманих автівок. Одна із них, до речі, насправді згоріла. А тим часом, користуючись перемир'ям, села і містечка, які знаходяться на лінії розмежування, дуже активно відбудовуються і ремонтуються. А мені вдалося побувати у Трьохізбенці. Що там роблять в першу чергу і чиїм коштом, прошу далі подивитися в моєму сюжеті. Пан Віктор довго водить нас навколо хати
Вот это полностью все обрушилось.
і показує дірку за діркою. У його хату влучив снаряд. Чоловік із сім'єю дивом вцілів. Після цього з Трьохізбенки виїхали. Тепер, як тут стихло, повернувся додому, втім поки сам за родину боїться.
Но не очень возвращается. Того, что вернулось в основном мужское население, чтобы ремонтик делать, кому помочь, родственники, а женщины и дети еще не возвращаются.
Таких, як Віктор, тут багато. Ремонтувати є що. У містечку близько тисячі хат, 32 знищені повністю. Ще зо 300 тепер капітально ремонтують. Допомагають відновлювати частково держава, частково благодійники. Люди поспішають. Зима незабаром.
Помогает норвежская компания. Дали шифер, стропила дали, доску дали, цемент дают, гвозди дают. Подделываем. А как зимоваться? Как зимоваться?
На этом месте, да, была пробоина, была пробита плита перекрытия, покрытие, две плиты, и здесь разорвался снаряд.
Тепер тут все побілено, пофарбовано і чисто. Гордість Трьохізбенки місцеву школу показує завгосп Володимир. Директорка говорити на камеру навідріз відмовилася. Замість неї Володимир показує прапор у холі, вишиванки в кабінеті української мови і нові вікна. Нині тут вчаться 70 дітей, має бути 240. Втім, каже чоловік, сам факт, що школа працює, вже великий успіх. Та додає, із учнями про війну тут намагаються не говорити.
Мы как бы проводим занятия с бомбоубежища по эвакуации, чтоб рассказывать.
Просто ну, не знаю, это нецелесообразно. Мы стараемся с ними побольше кружки, занятия такие, на вольную тему.
Трьохізбенка містечко унікальне. Тут затяті сепаратисти уживаються зі справжніми патріотами. І такі тут є. Аби остаточно не пересваритися, тут заведено у всьому винуватити владу. І українську, і російську, і терористичних ватажків. А ще тут не вживають штампів. Навіть тутешні урядники, коли говорять про відновлення газопостачання, терористів називають вихідцями із суміжньої території.
Труба находится при входе в это село, а это как раз территория, целиком простреливаемая сопредельным, так сказать, сопредельной территорией. Туда не так просто пройти. Для этого необходимо в первую очередь сесть за стол переговоров первым руководителям.
Чиновник додає, питанням газу переймалися навіть ОБСЄ, а тому вже скоро можуть домовитися щодо гарантій безпеки для ремонтної бригади, аби ніхто не стріляв. Як довго у Трьохізбенці насолоджуватиметься тишею, тут топ-теми. Існує безліч версій, втім більшість сходяться на одному. Усе вирішиться аж по виборах і українських, і терористичних.
Сентябрь, конец сентября, октябрь. Непредсказуемый. Может быть, период выборов что-то будет. Затишье какое-то. Ну, а дальше видно будет.
Борис Сачалко, Олексій Мироненко та Тарас Кравченко. Програма «Вікна СТБ».